Розпочинаємо засідання комісії з гуманітарних питань. Присутні два члени комісії, Цалик і Оксенюк, які будуть пропозиції щодо початку засідання. Розпочати.
Я розпочати.
Хто за таке?
Я ж не в комісії, я тільки
За таку за,
Розпочинаємо.
запрошена.
проти, утрималися одноголосно. На порядок денний винесено таке питання про встановлення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти Борсуківської сільської ради, доповідає Солонина Олена Павлівна. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Олена Павлівна, запрошую вас до слова.
Так, проект рішення такий, як у вас був на початку січня цього року. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 1286 від 8 листопада 2024 року деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладів освіти. Сесія вирішила встановити щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти Борсуківської сільської ради, які утримуються з місцевого бюджету з 1 вересня 2025 року по 31 грудня 2025 року в розмірі 2600 гривень. Відділу освіти провести виплати педагогічним працівникам закладів освіти пропорційно до обсягу навчального навантаження та або обсягу педагогічної роботи, що виконується педагогічним працівником. І контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію сільської ради з гуманітарних питань. Що я хочу сказати? Постанову ви цю бачили. Вчителі, всі педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти, в тому числі дошкільних підрозділів, отримували спочатку 1300 гривень доплати. З вересня цього року це буде 2600, це на ставку. Якщо більше ставки, це буде пропорційно. І отут прописаний такий пункт: рекомендувати органам місцевого самоврядування здійснити доплату тим закладам, які отримуються за кошти місцевого бюджету. В даному випадку у нас отримується садочок Борсуківський і Борщівський садочок. У нас небагато працівників, в Борщівці у нас лишилася одна вихователька, яка виконує і вихователя, і директора садочку, і в Борсуках 4 вихователі. То також немає директора, вихователь виконує обов'язки директора, тобто у нас є 5 вихователів, але 6,8 ставок, тому що війшов закон України про освіту, і ставка вихователя – це 5 годин. Садочки працюють на 8,5 годин, тому 6,8 ставок. По коштах це багато. По першій статті це на 4 місяці 77 тисяч 100 гривень, і по другій статті це 17 тисяч, разом 94 тисячі 100 гривень. На вересень ми кошти маємо, далі нам треба буде просити кошти. Зарплата вихователів не мала. Чому? Тому що всі вони працюють на 1,7 ставки, 1,5 ставки, як хто.
Але я вже говорю про те, прошу підтримати, тому що директора в Борщівці немає з 22-го року, Оксана Григорівна сама на двох ставках, навіть якщо в неї нараховано 20 тисяч, то по дві ставки це буде 10, якби було дві людини, так само в Борсуках. На директору ми економимо. Тому ну, прошу підтримати, не знаю.
Хто, прошу голосувати, хто за? Проти, утрималися, одноголосно.
Дякую. Тут напишете. 0.